Вітаю вас! Продовжуємо ознайомлюватися із модулями, з якими ми будемо працювати при вивченні курсу інформатики в 11 класі. Сьогодні поговоримо про модуль основи інформаційної безпеки. Отже, пропоную вам матеріал теми «Система захисту інформації». Система захисту інформації – це сукупність спеціальних установ, методів, заходів, засобів, що забезпечують захист інформації від внутрішніх і зовнішніх загроз. Важливим є поняття безпека електронної системи. Це здатність цієї системи протидіяти спробам нанести збитки власникам та користувачам цієї системи при прояві різноманітних збуджуючих як навмисних, так і ненавмисних впливів на неї. Природа таких впливів може бути різноманітною: проникнення зловмисника, помилка персоналу, стихійне лихо, вихід з ладу окремих ресурсів тощо. Розрізняють внутрішню безпеку і зовнішню безпеку. Під внутрішньою безпекою розуміють забезпечення надійної коректної роботи системи, цілісності її програм та даних. Під зовнішньою безпекою враховують захист від стихійного лиха, від проникнення зловмисників, від отримання доступу до носіїв інформації чи виходу системи з ладу. При забезпеченні безпеки електронної системи застосовують фрагментарний чи комплексний підхід. При фрагментарному підході проводиться протидія чітко визначеним загрозам при певних умовах. Це застосовуються спеціалізовані антивірусні програми, автономні засоби шифрування тощо. При комплексному підході передбачається створення спеціального середовища обробки інформації, яке буде об'єднувати всякі різноманітні правові, організаційні, програмно-технічні заходи для протидії загрозам. Комплексний підхід, як правило, застосовується при захисті великих систем. Тут розділяють організаційні заходи по контролю за персоналом, організаційні та технічні заходи по резервуванню критично важливої інформації, по відновленню працездатності системи у випадку виникнення позаштатних ситуацій, по управлінню доступом у приміщення, в яких знаходиться обчислювальна техніка, по фізичному захисту приміщень, в яких знаходиться обчислювальна техніка і носії інформації від стихійних лих, масових безпорядків тощо. Ось такий навчальний матеріал, з ним можна буде ознайомитися за посиланням на карту знань. І вам пропонується виконати вправи, утворити терміни Створити означення, віднести відповідні елементи до комплексного чи до фрагментарного підходів і вставити пропущені слова. Скріншоти традиційно зберігаємо у файлах, які прикріплюємо до звіту. На цьому знайомство із модулями, з якими ми зможемо працювати в 11 класі, завершується. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!